На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у новинах. У коломийських садочках навчають дітей, як ефективно використовувати ресурси і не шкодити природі.
Там засмічує нашу землю і травини не мають куди дихати.
Коломиянин грає будь-яку мелодію на трембіті за донат для Збройних сил України.
Ну, не обіцяю, що буде вау.
На Городенківщині жінка вже 25 років колекціонує традиційний одяг, прикраси, світлини та відтворює автентичні вишиванки.
Як попала перша сорочка, я ще не розуміла, що це вже починалося все.
Сортувати сміття та берегти довкілля. У коломийських закладах дошкільної освіти навчають дітей, як ефективно використовувати ресурси і не шкодити природі. Такі бесіди вихователі і персонал проводять впродовж усього навчального року. Чи не найбільше уваги приділяють цього тижня, адже в Коломийській громаді тривають дні сталої енергії.
П'ятирічна Анастасія – вихованка Коломийського закладу дошкільної освіти номер 14. Дівчинка розповідає, дуже любить природу і тварин і каже, про довкілля важливо дбати усім людям.
Нам розказували, що не можна смітити в природі, бо там живуть тварини і він там засмічує нашу землю і травини і не мають куди дихати.
Говорити з дітьми про такі, на перший погляд, складні, але важливі речі необхідно розпочинати із раннього віку, каже Марія Дервеніс, асистентка-вихователька закладу дошкільної освіти номер 14. У садочках це роблять постійно і в бесідах, і на побутовому рівні.
По-простому дітям пояснювати. І у нашому садочку перше закладаються такі речі, як піднести за собою тарілочку, помити руки, там, прибрати за столиком. І потім вже можемо, наприклад, з середньої групи розказувати про сортування сміття. Чому це важливо? Щоб дитина зрозуміла, наскільки потрібно дружити з природою, берегти її.
А ще, продовжує Марія Дервеніс, навчаючи дітей, привертаєш увагу і їхніх батьків до таких важливих питань, як збереження довкілля, сортування відходів, заощадливе використання ресурсів.
Ми маємо розуміти, що природа – це наш дім. І якщо ми хочемо, щоб у цьому домі було чисто, щоб в нашому світі було чисто, ми повинні з самого маличку навчати дітей берегти наше довкілля.
І хоч ці теми обговорюють з дітьми впродовж усього року та цього тижня особливо активно, адже у Коломийській громаді тривають дні сталої енергії. У межах цієї ініціативи для школярів та дошкільнят проводять заняття на теми «Сортуємо сміття», «Де живе водичка», «Енергозбереження у моїй сім'ї», розповідає керівниця управління економіки Коломийської міської ради Інна Ткачук.
Впродовж цього тижня кожного дня розраховані різні заходи, атракції, де будуть залучені Від найменших наших жителів громади до молоді і до старшого покоління. Дітки в садочках, учні в школах, в таборах малюють різні малюнки на тему енергоефективності.
Також у межах днів сталої енергії у Коломийській громаді відбувається збір пластикових кришечок від пляшок, які потім перероблять у лавочку.
Будь-яка мелодія на трембіті за донат. Коломийський гуморист та трембітар Василь Гайдейчук в оригінальний спосіб збирає гроші на потреби Збройних сил України. Цього разу у нагоді став традиційний гуцульський інструмент, гру на якому Василь опановував впродовж 2 років. Більше про нову ініціативу гумориста розкажемо в сюжеті.
Коломийське міське озеро імені Юрія Руфа. Василь Гайдейчук разом із трембітою на плечах та знімальним обладнанням вибирає затишне місце. Ще кілька хвилин і традиційний гуцульський інструмент залунає абсолютно нехарактерними для себе мелодіями.
Було багато донатів, але було два донати з замовленням на Gangsta Paradise. Хто знає, той знає, хто не знає, то почуєте. І друга мелодія – це симфонія Бетховена, симфонія номер 5. Я постараюсь. Ну, не обіцяю, що буде вау. Ну, симфонія – це ж коли багато інструментів, а тут один. От.
Василь Гайдейчук – автор та актор дуету «Дикі гуцули», засновник коломийського стендап-клубу «Коло», режисер, продюсер, організатор та ведучий подій. Ділиться, допомагав українським захисникам ще з 2014 року. З часу повномасштабного вторгнення волонтерство стало невід'ємною частиною життя. Комедійний дует та й Василь окремо часто бере участь у різноманітних благодійних заходах. Сам організовує події та влаштовує збори на конкретні потреби ЗСУ.
Я в певний період, відколи ми проводимо будь-які події з однією ціллю, щоб збирати донати, побачив, що людям бракує трошечки якихось емоцій, таких свіжіших. Бачив дуже багато колег, які займаються і гумором, або якоюсь творчістю, придумують якісь цікаві креативи.
Гуморист подумав і теж створив свій унікальний креатив – мелодію на трембіті за донат.
Ось я от десь років, може, 7 чи 8 є от трембіта у мене. Точніше, ми дуетом її були придбали випадково в сувенірному магазині. І приблизно 2 роки мені треба було витратити на те, щоб хоча б навчитися правильно трембітати. І потім я побачив, що коли вже здобув цей досвід гри на трембіті, зрозумів, як робити мелодію.
І, ну, для мене, виявляється, це дуже просто, а можете попробувати, то не так просто. І прийшла така ідея, щоб виставляти там десь в соцмережах про те, що можу заграти за донат будь-яку мелодію. Донат мінімум 200 гривень, щоб була сума, тому що це число, яке символізує хорошого москаля.
В перший день, як Василь поділився своєю ініціативою в соцмережах, вдалося назбирати 2000 гривень. Люди не тільки замовляли мелодії, але й просто донатили на потреби захисників, пригадує волонтер.
І перша мелодія – це була «Місія нездійсненна». Там була і гуцулка Ксеня. Ну, найважче з того всього, що тоді були в перший же день закинули, це Віторіо Монті, «Чардаш». Це дуже складна мелодія. Не з першого разу, а, ну, мінімум 3 дубля пішло. А зазвичай з першого разу виходить, якщо мелодія не складна. І в приміщенні легше трошечки знімати, тому що акустика інша, немає інших звуків, ніхто не ходить, не відволікає. А в основному, коли літо, то класно знімати десь на вулиці. Чи на озері, чи десь на зарінку. Ну, у мене біля дому є заріночок, я собі там можу між туями чи смереками щось знімати.
Замовлення на мелодії Василь Гайдейчук приймає на своїй інстаграм-сторінці, а також на телеграм-каналі, який називається «Дикий Гуцул».
Дорогі глядачі, якщо ви хочете зробити донат з цікавим творчим моментом, ви можете зайти до мене на сторінку в Інстаграмі, написати, або підписатися в групу в Телеграмі «Дикий Гуцул». Заходите за посиланням, робите донат мінімум 200 гривень, скидаєте мені скріншот, що ви зробили цей донат, і пишете мелодію, яку би ви хотіли. Або, якщо не хочете просто мелодію чи зробити щось цікавеньке, можна замовити навіть якесь музичне привітання, у когось день народження чи ювілей. Ну, що захочете, то можна зробити за допомогою трембіти. Я буду старатися, як можу. Ну і, звісно, ці всі кошти йдуть для наших захисників і захисниць. Ну, на даний момент це долученість до дронів.
Конкретно зараз волонтер збирає гроші на дрони для десятки. Для цього створив допоміжну банку від фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Після донату записує відео з трембітою, відправляє замовнику, часто результатом ділиться і в соцмережах.
Ну а тепер настав час для симфонії номер 5 Бетховена, про яку Василь згадував на початку. Ось що з того вийшло.
Нормально?
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Старовинні сорочки, унікальні строї та збереження культурної спадщини. У селі Глушків Городенківської громади жінка вже 25 років колекціонує традиційний одяг, прикраси, світлини та відтворює автентичні вишиванки. Галина Гафійчук створила унікальний домашній музей, де кожен експонат – жива історія. Як економіст за освітою стала берегинею традицій – далі в сюжеті.
Цей невеличкий будинок у Глушкові, що поруч із Городенкою – справжній музей. Тут зібрано понад 120 автентичних строїв з різних куточків України. Своє колекціонування Галина Гафійчук розпочала із юних літ. Збирала старі родинні фотографії, документи, формувала їх у альбоми, а далі захопилася давнім вишитим одягом. Захопилася настільки, що це стало справою її життя. Пані Галина не просто збирає автентичні речі, вона вивчає історію їх створення, техніки вишивання та символіку узорів.
Як попала перша сорочка, я ще не розуміла, що це вже починалося все. А потім друга, третя, четвертя. А вже коли робиш виставку, ти вже хочеш не одну сорочку виставляти, вже хочеш зібрати цілий стрій. І воно так десь, як каже, вимушено, не вимушено, але ти вже мусиш то, бо ти маєш сорочку, маєш обгортку, ти вже мусиш докупити крайку. Це вже просто невідмінний елемент гардеробу. І так створювалась та колекція. А сорочки в мене є з різних і регіонів, і етнорегіонів. Завжди, знаєте, колекціонери то такі ненажери, вони хочуть все мати. Ти починаєш збирати покуття. Хочеш, якщо брати покуття, хочеш мати кожну сорочку з свого району. Потім думаєш, та хоча б з Західної, та хоча б кілька екземплярів, щоб мати із центральної України. І ну, у мене менше звідти є з Слобожанщини, але є сорочки.
Частину своєї колекції пані Галина представляла у музеї Гуцульщини в Коломиї та на виставці у Івано-Франківську. Але такі виїзди насправді швидше виняток, аніж тенденція. Тож шанувальникам старожитностей варто приїхати сюди, у Глушків, на обійстя колекціонерки, аби побачити усю цю красу народної творчості, зібрану за чверть століття. А ще пані Галина – вишивальниця з досвідом, сама відтворює сорочки за старовинними зразками.
Їх відвідувачі можуть замовити та купити.
Готові в мене є, ну не багато, бо якщо сорочка вишивається 2-3 місяці, то їх не може бути багато у наявності.
Тобто це ручна вишивка?
Ручна повністю вишивка, і навіть зшиваю докупи повністю руками по старовинному крою. Так як вони, я роблю такі точні копії старих сорочок, не там, що використаний узір, там якийсь за мотивами чи ще щось. Я вважаю, що треба зараз якомога більше відшивати старих зразків, коли ми маємо ще оригінальні, тому що ці сорочки, що зараз ми зробимо їх традиційні, вони колись теж будуть старовинними.
Поки вони є.
Майстриня каже, сьогодні спостерігає підвищений інтерес до української вишивки, але наголошує, важливо зберегти для майбутніх поколінь саме давні техніки чи узори, особливо зараз, коли в продажі повно машинної вишивки.
Трохи збільшився інтерес, тому що дуже зараз дівчата львівські, тернопільські, наші городенківські, і вони мають можливість це все популяризувати і доносити до людей оту справжню сорочку, та, яка є наша. Ну, не то, що наша, просто конкретно якомусь регіону. Тому що дуже багато зараз, особливо машинної вишивки, і вишивають не те, що є українське, розумієте? Просто я завжди кажу, що це не є вишита сорочка чи вишиванка вже, як зараз прийнято говорити. Це є просто вишитий одяг, тому що цей узір не притаманний ніякому етнорегіону.
Найчисельніші й улюблені експонати, сорочки та інше вбрання саме з рідної Городенківщини, ділиться колекціонерка. Але найцінніші речі – це одяг із українською символікою, який за часів різних окупацій наші люди на свій страх і ризик вишивали і зберігали.
Самі улюблені строї – це з мого села. Ну, це, знаєте, як рідна дитина, яка би вона не була, але вона тобі сама краща, сама миліша. Я не можу визначити якийсь, знаєте, якби мені казали, ти маєш можливість взяти один стрій, який би я вибрала, я навіть не можу сказати, який би я вибрала. Саме дороге у мене також в колекції, особливо воно зараз актуальне в цей час, це символіка у вишивці і в ткацтві. От як ми бачимо на цей фартушок Рогатинського району, люди вишивали оцей тризуб, сорочка, синьо-жовтий прапор, кептарик, поєднання, навіть якщо в кожній вишивці ми завжди подивимось поєднання синього і жовтого. Також оцей фартушок, він до мене коли прийшов, то отут був вишитий тризуб, ще були навіть лишилися знаки, що люди випороли, бо боялися тримати.
Також оця скатертина з тризубами. Оця сорочка дуже цікава. Це, напевно, той період, коли люди не знали, чи має бути жовте вверху, чи синє вверху. І один прапор так вишили, один так. Торики. Люди в кожній вишивці, оця сорочка Борщівського району з тризубом. Люди старалися показати, що вони є українці, хоч це не можна було.
Колекція одягу була б неповною без прикрас – коралів, герданів, згард тощо. Давні прикраси колись були настільки цінними, що могли вартувати так, як тепер, наприклад, машина, каже пані Галина.
Коралі колись були теж дорогі. В нас була мода тоді в 19 століття, початок 20-го, це був справжній корал. Це були такі баламути, от як в мене. Це були венеційське скло, яке було у нас завізне, воно не могло бути дешеве. Люди продавали худобу, поля продавали і обмінювали на коралі. Знаєте, ну, так як зараз порівняти, наприклад, що от ти продав машину, купив кораль. Отак колись вони коштували.
У етноскрині Галини Гафійчук є взуття, верхній одяг, ужиткові речі, посуд, глечики, фотографії, давні книги, головні убори. Щороку на Катерини жінка влаштовує вечорниці, відроджує давні обряди, майстер-класи з плетіння павуків та зав'язування хусток. Каже, це не забава, це наша пам'ять і наше коріння, і ми зобов'язані його зберегти. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Городенківщини для телеканалу НТК.
Розвиток бойового самбо на Коломийщині розпочато. Президент Федерації бойового самбо Івано-Франківської області Ігор Грицьків разом зі спортсменами з нашого краю поспілкувався з керівництвом району. Там вони отримали подарунки за перемоги у змаганнях.
Цьогоріч у чемпіонаті України з бойового самбо взяли участь спортсмени з Коломийщини, і вони доволі таки гідно презентували наш край у цьому виді спорту.
Виступив доволі непогано, здобув для Івано-Франківської області та Коломийщини друге місце на цьому чемпіонаті. Суперники були, ну, дуже складні були суперники.
Проходив чемпіонат України по бойовому самбо, це я виступив у нього перший раз. Дуже така приємна історія була. Я перед цим був на Кубку України, але як глядач просто дивився на цей чемпіонат. У мене знайомий виступав, і мені прям дуже сподобалось іменно стилістика бою, як вони виступають, дуже сподобалось. Приїжджаючи в Коломию, Ігор Володимирович підходить, і запропонував, каже, що формує збірну України Івано-Франківської області, чи не хотів би виступити. І мені так було приємно, тому що я якраз перед цим був на змаганнях, мені сподобалось, і ми поїхали разом і виступили. На цих змаганнях я зайняв перше місце. Дуже сподобалось, як для мене це новий вид спорту, але так як я багато по чому виступав, якось зміг Зміг пристосуватися до нього і виступити. Дуже сподобалось, надіюся, що в подальшому зараз чемпіонату у вересні буду готуватися і далі проносити Івано-Франківській області золото.
Спортсмени з Івано-Франківщини на чемпіонаті з бойового самбо їхали вперше за багато років, розповідає виконавча директорка Федерації бойового самбо Івано-Франківської області Тетяна Глушкова. Осередок цього виду спорту у нас, зокрема на Коломийщині, не був надто розвинений, тому і цілей великих не ставили, але результати перевершили очікування.
Наше основне завдання було поїхати, зарекомендувати себе для того, щоб показати, що Івано-Франківська область є, вона не тільки на карті, вона на спортивній карті, і ми трішечки хочемо підняти рівень бойового самбо в області також. Тому ми взяли найсильніших. Це був теж попередній відбір, власне, у Снятині в клубі. Також тут по місту Коломиї ми відібрали хлопців, які дійсно займалися, які дійсно працьовиті. Вони були готові до цього і морально, і емоційно, тому що чемпіонат – це не тільки про спортивну підготовку, про фізичну, це, власне, про те, який в тебе емоційний, який в тебе моральний настрой. Тому хлопці були до цього підготовлені, і вони, власне, поїхали на цей чемпіонат і своїм таким упором, такою дуже гарною підготовкою показали, що Івано-Франківськ – це потужний осередок. І, власне, дві золоті медалі, дві срібні, тому що наш президент Ігор Володимирович Грицьків, який, власне, є і головним тренером збірної, також брав участь в розділі дорослих, і він, власне, став срібним призером також серед ветеранів. Це теж такий перший випадок, не знаю, чи в історії українського бойового самбо, але в Івано-Франківській області теж. Тому дві бронзові медалі також і два кубки за друге і за третє командне місце. Для нас це був неймовірний результат. Ми не розраховували, не очікували на таке, тому що коли на п'єдесталі стоїть Київська область, Чернігівська область, Черкаська, які вже роки роками є неймовірними чемпіонами, вони просто вирощують і виховують справжніх таких бійців, ну, можна сказати, не тільки українського, а й світового масштабу. І наша область, наш прапор, наші хлопці стоять там на тому п'єдесталі разом з такими, можна сказати, акулами <laughs> бойового самбо.
Те, що бойове самбо почали відроджувати на Коломийщині, велика заслуга Ігоря Грицьківа, чемпіона Європи з бойового самбо, засновника школи єдиноборств, тренера, а тепер ще й президента Федерації бойового самбо Івано-Франківської області. Він настільки захоплений цією справою, що, каже, робить усе, щоб залучити до бойового самбо якомога більше спортсменів і популяризувати наш край в Україні і за кордоном.
Точно можу сказати, що Коломийщина багата на хороших, сильних професійних спортсменів в змішаних єдиноборствах. Бойове самбо – це та база, яка дасть можливість поступово розвиватися. Тобто треба не пропускати етапи. Є різні етапи підготовки. Є Початкової групи підготовки, далі вищої, школа вищої майстерності. В цих всіх етапах важливо не пропустити якусь частину. Бойове самбо, програма якої затверджує Міністерство молоді і спорту, дає цю можливість. І тут в бойовому самбо є три види чемпіонатів України. Перший – це класичне бойове самбо. Це коли в кімоно, в шортиках, в самбетках виступають на чемпіонатах. Це більш для дорослих воно таке. Далі є програма Light. Це дуже добре для дітей. Вони там не б'ють руками, ногами взагалі, тільки борються. Кімоно тільки боротьба. І третій – це вже більш наближений до професійного ММА, де вони виступають по фул контакту, але в рашгардах і в шортах. Тобто, виходить, федерація дозволяє взяти участь в одному якомусь чемпіонаті раз в рік.
Костянтин Лисейко, начальник управління спорту та молодіжної політики обласної державної адміністрації, каже, бойове самбо знайшло відгук у серцях багатьох, тому на підтримку наші спортсмени можуть розраховувати.
Можливо, в недалекому майбутньому стане пріоритетним видом спорту для нашої Івано-Франківщини, так, тому що сьогоднішній день цей вид спорту включений до першої групи неолімпійських видів спорту, а це дуже важливо для нас всіх, тому що ми розуміємо, що всі передумови на світовому рівні і включення цього до найвищого, скажімо, найвищих ігор – це Олімпійські ігри, так, це мета і бажання кожного спортсмена попасти на Олімп, так, а сьогодні бойове самбо вже фактично за крок там. І коли такі молоді, хороші і перспективні люди беруться за цю справу, однозначно обласне управління спорту, як і вся спортивна галузь Прикарпаття, буде підтримувати ту їхні такі правильні починання.
Щоб подякувати спортсменам за їхні здобутки у спорті та мотивувати їх до нових перемог, запросили до Коломийської райдержадміністрації. Тут керівники приготували для них дарунки і поговорили про те, що необхідно команді для подальших звершень.
Дуже важливо, що молодь не сидить десь вдома, знаєте, не сидить там просто за комп'ютерами, а ведуть активний спосіб життя, займаються спортом, і цей ще спорт приносить їм успіх, а також вони таким чином популяризують здоровий спосіб життя, це дуже важливо. Ну і, звичайно, нашу Коломийщину, тому що всі практично представники, які були на чемпіонаті, отримали перемоги, вони практично родом з Коломийщини або тут проживають. І я думаю, що це ще є один крок до популяризації нашого краю як спортивного краю, де у нас талановита спортивна молодь, яка може досягати значних успіхів. Крім того, у період війни ми бачимо, що майбутні чоловіки, майбутні воїни мають бути загартованими, мають бути мужніми. І я думаю, це також внесок у національно-патріотичне, фізичне виховання нашої молоді. Тому сьогодні важливо, що попри те, що така складна ситуація, приділяти увагу нашим Молодим людям, нашим спортсменам, щоб всі види спорту на Коломийщині, якщо є бажання, змогли розвиватися, а ми, з своєї сторони, все, що залежить від нас, могли би підтримати їх. Ну і я думаю, що приємно молодим людям про те, що не залишаємо ми їх поза увагою, що ми закликали, що ми їх привітали. І я думаю, так надальше ми будемо також робити. Крім того, була ініціатива голови федерації зустрітися, обговорити подальший розвиток цього виду спорту на Коломийщині, бо, як ми чуємо, він фактично відновлюється. Багато років він практично не функціонував у нас на Коломийщині. Я думаю, що це хороший старт для майбутнього.
Зараз наші спортсмени готуються до нових змагань, які відбудуться у вересні. Тренуються, щоб продемонструвати Україні і світові нашу силу і міць.
Рубанина на Толоці 15 червня на Косівщині влаштовують мотоперегони. Захід відбуватиметься пам'яті Василя Палагнюка, який загинув у травні 2024 року під час виконання бойового завдання на Луганщині. Організатори запрошують учасників та глядачів. Відбудуться змагання у селі Текуча. Початок о 10-й годині. Спортивне дійство благодійне, збиратимуть кошти для 74-го батальйону 102-ї бригади ТРО.
Змагання у селі Текуча на Косівщині відбуватимуться не вперше. Організатори запрошують для участі мотоспортсменів у 5 категоріях. Хард – ті, хто вже не в перший рік у хард-ендуро, має техніку і досвід участі у серйозних змаганнях. Медіум для впевнених райдерів із середнім рівнем підготовки. Лайт для новачків, які тільки починають. Темп спокійніший, а траса простіша. Китай для власників байків китайського виробництва. Ветерани 45+. Для участі необхідно заповнити Google форму або ж зареєструватися у день перегонів і сплатити благодійний внесок 1000 гривень. Триватимуть змагання у селі Текуча Косівського району впродовж 15 червня. Початок із 10 години.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Дякую вам за увагу. До побачення.